Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ми е, завершуємо наш інформаційний тиждень на календарі п'ятниця, дев'ятнадцяте грудня. Як завжди, будемо говорити е, про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Будемо сьогодні обговорювати найцікавіші новини. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Ну і, власне, з ним будемо і все-все про все говорити. Е, пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, ну що, швиденько відразу розпочинаємо із, напевно, що ну, станом на сьогоднішній ранок топ новини. Зокрема, Урсула фон дер Ляєн повідомила, що Європейський Союз виділяє Україні дев'ятсот мільярдів євро на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Подібно до репараційного кредиту, Київ поверне кошти тільки тоді, коли Росія виплатить репарації. Також зазначають і про те, що Росія не зможе отримати назад свої заморожені активи доти, доки не припинить свою агресію. Ну і Зеленський каже, що от Україна отримала фінансову безпекову гарантію на найближчі роки. Пане Тарасе, знаю, маєте економічну освіту, як оцінюєте виділення ось такої суми коштів для України? І якщо вже почав Європейський Союз говорити, що це щось подібне до репараційного кредиту, чи можемо ми тоді говорити про те, що ця тема реального репараційного кредиту, про який ми з вами, до речі, неодноразово говорили, ну, відходить уже на другий план?
Ну, давайте так. По-перше, чекаємо гроші, тому що балаканину Європейського Союзу ми вже чули неодноразово. Але те, що політичне рішення давати гроші у них є, ми до цього обговорювали.
Мгм.
Тут питання в формі. Як воно буде називатися? Репараційний кредит, гарантії під гроші під гарантії Євросоюзу і все інше, України все рівно. Головне, що сама функція, яку вони зробили, що вони заморозили кошти безстроково, так, вони <laughs> хитрувати там провели, провели без участі Угорщини. Вони ж знайшли там механізм.
Мгм.
Це ще раз говорю, коли є, коли є політична воля та гарні юристи, в принципі, багато чого можна провернути. Як вони зробили? Вони зробили доповнення до вже проголосованої, а, до вже проголосованої документа, де є голос Угорщини, в тому числі, так, і, і о, Словаччини, і туди вписали фактично, що це безстроково.
Мгм. Мгм.
А це означає, означає, що вони фактично, це те, той самий репараційний кредит, тільки по-іншому він робить. Тобто вони говорять росіянам, що, шановні, гроші не віддамо, поки не припините. А з цих грошей будуть, будете платити оці дев'яносто мільярдів, які ми зараз даємо Україні. А, тобто фішка в тому, що Росія тепер сама буде змушена давати згоду на погашення цих боргів, або вони цих боргів не, не отримає. Ну, цих, цих активів. Ну, невідомо коли, точніше. А далі доходи все ж таки з цих активів даються Україні все рівно. Це, тобто, ще плюс якісь там гроші, які йдуть як з Євросоюзу і з Британії, якщо не помиляюся. США, до речі, не знаю. І а, тому а, в даному випадку, ну, дуже добре, нам потрібно дуже добре, що це йдеться не про рік, а про два. Звичайно, бажано, щоб п'ять. Це, звичайно, посил російським елітам, що, шановні, нічого у вас не вийде, і вам кінець.
Угу.
Чому? Тому що гроші – це завжди, в першу чергу, у війні, тут головне, на фінансування бюджету, на утримання української армії, на фінансування нашої оборонки і багато чого. Звичайно, що європейці могли б дати більше. Тут єдине у мене зауваження. Європейці могли б два рази спокійно збільшити ту суму, і це дозволило б Україні перемогти у цій війні без такі, таких додаткових втрат. Тому що це можна ще людей, наприклад, привести в Україну, які готові воювати, багато чого іншого. А, тому а, дуже добре, дуже добре, що воно довгостроково.
Угу.
Ну, якби короткостроково, але на два роки. Тобто це говорить про те, що Європа готова давати гроші. Це головне в цьому, в цьому, в цій всій історії. А далі, ну, нехай, а далі ми дивимося на Росію. Я вже бачу, ціна на нафту в портах Чорного, Чорного моря вже тридцять п'ять доларів. Вони вже торгують своєю нафтою збиток. Це поки що танкери ще ходять, так?
Угу.
Е, там, ну, СБУшники працюють над тим, щоб нічого там не ходило. А, тобто вони нічого, будь-яка там ціна на нафту буде, вони просто не зможуть експортувати. А, тому можна так це сказати, ну, дуже гарна новина.
Угу. А як ви оцінюєте наступну новину, про яку хочу з вами поговорити? Мінфін США повідомляє, що відповідне відомство, Міністерство фінансів США, зняло санкційні обмеження з низки компаній і осіб, які раніше співпрацювали з російським оборонним сектором. Хто потрапив під виключення? Ну, зокрема, йдеться про те, що з санкційного списку виключили декілька іноземних компаній і фізичних осіб. А, окрім цього, США пом'якшили санкції проти російських банків для фінансування ядерної енергетики. Йдеться про те, що Штати тимчасово призупинили дію санкцій проти кількох великих російських банків у частині фінансування проєктів цивільної ядерної енергетики. Е, ну, знову ж таки, вище згаданий Мінфін Штатів видав генеральну ліцензію, яка дозволяє проводити операції з рядом російських банків, банків до вісімнадцятого червня двадцять шостого року. Ну, йдеться про транзакції, які пов'язані з проєктами, які розпочалися до двадцять першого листопада двадцять четвертого року. Пане Тарасе, як ви оцінюєте, якими загалом, на вашу думку, можуть бути мотиви ось такого, таких двох рішень, вірніше?
Ну, давайте так, є залежність е, по збагаченому урану. Е, США не можуть вирішити це питання, ніяк не можуть вирішити це питання, тому що вони дали можливість Росії а, а, збагачувати уран, експортувати в Росію.
Мгм.
Це єдине, чим, до речі, торгують ще, е, торги, торгує Росія США. Позбавитись цієї залежності швидко неможливо.
Мгм.
Тому що ядерними циклами збагаченим ураном володіють зазвичай ті країни, які є ядерна зброя, які мають замкнені ядерні цикли. Я вам скажу, от навіть паливо, яке постачає в Україні компанія Westinghouse, там на Запорізьку АЕС була, на о, Південноукраїнську, вона теж сировина з Росії. Вони там, завод є в Швеції. А, тому цю, тут особливої зради я тут не бачу, тому що це залежність, від якої, ну, на жаль, потерпають Сполучені Штати Америки і увесь розвинений світ. А, тому що потреба у них є, але потужності поки що вони не можуть наростити. Десь в двадцять другому, по-моєму, чи двадцять третьому році йшлося про створення консорціуму. А там Японія, Канада, Франція, по-моєму, які зможуть вирішити це питання. Але так швидко, ну, вважайте, що це років десять буде. І тому нічого тут е, страшного немає, це вони залежність тут роблять.
Мгм.
Ну, наприклад, попередня адміністрація Байдена е, через так звану зернову угоду взагалі дозволила росіянам, наприклад, торгувати е, добривами. Вони не під санкціями. Але от удари, які зараз наносить Україна по е, виробникам е, аміаку, ну, наприклад, в Тольятті Азот сьогодні прилетіло. Це означає, що, ну, санкцій може не бути, але Україна наклала свої санкції.
Мгм.
Так що так от. Стосовно зброї, треба дивитися все ж таки, що мається на увазі а, по конкретиці. Ну, дивіться, В П К Росії, звичайно, дуже потерпає від нестачі, а, нестачі деталей, хоча вони можуть купити на відкритому ринку те, що не є забороненим, тобто товари подвійного призначення в тих же Сполучених Штатах Америки. Вони просто не заборонені. А, і це неможливо все проконтролювати. А, і тому я тут особливої зради не бачу, тому що ми повинні розуміти, що нафта, головне, що живить Росію взагалі як державу, американці нікуди не віддадуть. Вони будуть їх витискати, вони їх будуть знищувати, а в тому числі руками України. Ну, бачите, ніхто ж не робить зауваження Україні, що е, б'ють по танкерах. А от я читаю сьогодні вже в Середземному морі вже влупили по танкеру, так?
Мгм.
Хтось, да? І фактично в, в світі зараз є дві наддержави, які е, Луплять по танкерам, затримують їх, і нічого їм за це немає. Це Сполучені Штати Америки та Україна.
Трамп стосовно мирної угоди, якщо вже почали говорити про Штати, продовжимо цю тему. Трамп каже, що він сподівається, що Україна буде діяти швидко, що чим більше територію окуповує Росія, тим складніше вести перемовини, оскільки позиція Кремля стає більш жорсткою. Так каже очільник Білого дому. І, пане Тарасе, от з політичної точки зору, так ви знаєте всі ці процеси політичні, як, зокрема, відбуваються перемовні е, процеси, як ведеться політична гра, як це все відбувається. От коли Трамп каже, що сподівається, що Україна буде діяти швидко, що він тут насправді має на увазі?
Ну, Україна і діє швидко, б'є по території Росії. Мало ли, що він там має на увазі. <laughs> Ні, ну, знову таки, ну, це мирне так зване перемовини, вони захлинулись. Це стає все більше очевидно. А Росія нічого не збирається робити і нічого не збирається а, реалізовувати. А, і вони намагалися десь взяти на понт, а, ну, частину американського естеблішменту, не вийшло цього. І тепер та, Трамп, звичайно, не може це визнати, що він помилявся в даному випадку. Звичайно, починає говорити, що Україна буде діяти. Ну так Україна і діє. Ви сказали обговорювати цей мирний план. Ну от Зеленський обговорює з вами цей мирний план. Удари ж по території Росії продовжуються, ніхто ж нарощується, ніхто не зупиняється, а це тут головне, можна далі нескінченно перемовити. Далі швидко, не швидко. Ну от швидко, швидкість же це таке суб'єктивне е, уявлення, що має на увазі Трамп. Нас не повинно цікавити, що він має на увазі. Нас повинно цікавити, що ми повинні його поставити в таке становище, а щоб він діяв в наших інтересах. І Україна, в принципі, ставить його в таке становище.
Про мирну угоду Арахамія сказав, що мирна угода з Росією буде або поганою, або дуже поганою, або її не буде. Процитую Арахамію, ми розуміємо, всі люди, які мислять, хоча й багато людей, які досі вважають, що ми маємо наполягати на якихось фантастичних умовах угоди, вона буде або погана, або дуже погана, або її не буде. Так вважає голова фракції. Пане Тарасе, ну, з фразою «або не буде угоди» це все зрозуміло, але от ваше бачення, як ви вважаєте, погана угода і дуже погана? От давайте їх порівняємо.
Ну, не буде ніякої угоди. Я тут більше погоджу з Арахамі, що ніякої угоди не буде, що Україна буде мочити Росію, а поки вони, у них не почнуться проблеми, демонстрація явних проблем в економіці.
Угу.
Дивіться, ціна на нафту падає. Це означає, що буде дуже погана угода, але для Росії.
З, ну, з американцями немає сенсу взагалі нічого підписувати, тим більше час працює на Україну. Ціни на нафту падають. А американці, якщо будуть запроваджувати санкції проти Росії, це не через не те, що Путін відмовляється, а через те, що їм потрібно підтримувати ціну на нафту, щоб американські виробники не збанкрутували. Вони і так будуть нищити Росію. Так? І тому наше завдання максимально тягнути час, забовтувати цю тему, довбати по Росії, дивитися, як вона корчиться, зробити все, щоб цієї зими у них були вже такі проблеми, що там почалися заворушення і дезінтеграційні процеси.
Угу.
А далі буде зовсім інша угода, зовсім інші умови з Росією, наприклад, про графік виведення військ з території України. Тому, ну, Арахамія, дивіться, Арахамія ж він не, не присутній в перемовному процесі. Це раз.
Угу.
Друге, він не приймає рішення. Приймає рішення Верховний головнокомандуючий, тобто Зеленський. Тому Арахамія може говорити все, що завгодно, але о, він, знаєте, так, людина, яка просто свічку тримає, але не бере конкретно в цих процесах. А час працює проти, проти Росії, проти частини американського естеблішменту, який досі пита-, намагається врятувати Росію. Ну, наприклад, на Трампа вибори вже будуть тиснути. А якщо переможуть а, в Конгрес, в виборах в Конгрес демократи, вони будуть тиснути теж, давайте допомагати Україні. Теж не через любов до України, а через те, що у них єдине, що об'єднує багатьох республіканців і демократів, це Україна. Демократам немає чого показувати. І тому це час працює все рівно на нас. Час працює на нас, тому я вважаю, що Україна грамотно ухиляється від цих ударів. Десь ідуть поступки, це по не ідуть поступки по незначних питаннях, а по основних питаннях ніяких поступок немає.
Угу. Угу. Генсек НАТО Рютте каже, що Путін має знати, що після укладення мирної угоди, якщо він спробує знову напасти на Україну, на Україну, реакція буде нищівною. Е, нищівною це якою? Це про що йдеться?
Ну, вони з четвертої статті перейдуть зразу на п'яту обговорювати.
Угу.
Кому ти впариш це? Як це Сікорський знову таки сказав, а міністр закордонних справ, питання: ви готові стріляти в росіян? Якщо готові, йдіть стріляйте, то бо вони вже напали. Нищівну реакцію ми вже бачили. Он три, це три прикордонники перетнули а, кордон з Естонією, і вони, вони звертаються до росіян з запитанням, а що це було?
Ну, знаєте, це, ну, те, що вони майстри орального мистецтва, ці, що в Євросоюзі, що в НАТО, ми вже це все знаємо. Нас цікавить конкретика. Стрілянина де, якщо немає, ну це туфта, звичайно.
Угу. Ну і в контексті цього, що так, давайте таку хронологію, російські дрони залітали на територію країн Є С та НАТО. А потім, так, ми з вами вчора обговорювали, що три російських прикордонники якось випадково перейшли кордон Естонії. Тут реакція дійсно будуть обговорювати, запитувати, як це сталося. Ну і в контексті цього з'явилася інформація, що сьогодні Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, повідомив про те, що міжконтинентальна балістична ракета «Орєшнік» заступила на бойове чергування в Білорусі. Я помітила, що телеграм-канали почали масово писати про те, що все, загроза для Києва, для Київщини зростає ще ближче до Київщини, до нашого регіону. Але от, на мою думку, можливо, мене поправите зараз, пане Тарасе, зокрема з політичної точки зору, все-таки я вважаю, що це сигнал саме для країн Європейського Союзу. Що ви скажете?
Ну, якщо не помиляюся, це вже втретє, як Лукашенко говорить, що, що Орешник до нього приїхав. Да?
Угу.
Дивіться, реальність наступна. Економіка Білорусі котиться. Їм теж погано. Чого він почав випускати цих дисидентів, там, да, яких запустив? Тому що гроші потрібні. А тому і кинувся, давайте знімайте санкції там, з калійних там, добрив і все інше, але тут проблема. Американці так з калійних добрив зняли, а як вивезти з Білорусі? Це ж через Литву треба <laughs> перевозити, а там вони її третують. Далі, Лукашенко не в біса нікуди не хоче лізти. Не в біса, він хоче просто пережити Путіна, а потім всім розповідати, як він всіх веде в, в Європейський Союз і в цей, і, і в НАТО, а, і так далі.
Угу.
Далі, Лукашенко боїться, що, не дай Боже, з території Білорусі щось рухне, да, то Мозирське ен пе зе, Новополоцьке ен пе зе, там виробництво твоїх калійних добрив і все інше, швидко кудись подінуться. Якщо Україна на півтори тисячі кілометрів б'є, то сто кілометрів, я тебе, я думаю, що він розуміє, пролетить дрон або ракета вже. І, і тобі просто кінець буде. Або в тебе прилетить. Тому е, це такі понти називаються для приїжджих. Е, чому? Тому що ну, міжконтинентальна ракета, то вона байдуже, де вона буде стояти.
Чи в Калінінградській області, чи в Росії безпосередньо, чи в Смоленську і так далі. Це міжконтинентальна ракета, вона може звідки завгодно злітати. Далі. Ця міжконтинентальна ракета точно не під контролем Лукашенка.
Угу.
А, далі, росіяни, дивіться, зверніть увагу, росіяни все ж таки, коли прийшов Трамп до влади, не жодного разу не запускали цей орешник. Тому що міжконтинентальна ракета, не будемо забувати, це треба повідомляти всі ядерні країни, що ти її запускаєш. А тут пацани в Вашингтоні сидять, які можуть ще й щось зробити дуже погано. І тому немає. От дивіться, Орешник по Україні запускався скільки? Один, один раз, і то, коли ще Байден був президентом. Зараз цього немає, навіть погроз США, що воно по них будуть бути, немає чомусь. А і тому називається то таке. То таке, да, і тому що Лукашенко не хоче категорично бути втягнутий в війну, тому що розуміє, що е, Україна так влупить, що кісток хтось не збере.
Угу. Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, нагадаю, що в Тараса є навчання про стосовно перемовин. Курс називається «Переможні перемовини. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Тарас пропонує десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео. Якщо вам цікава ця тема, то, будь ласка, переходьте за посиланням. Зокрема, читайте, дізнавайтеся, тому що перемовний процес відбувається в повсякденному житті, а не на міжнародній, не лише на міжнародній політичній арені. Пане Тарасе, ще раз моя подяка вам. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube, пишіть коментарі. Звісно, що підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, побачимося в наступних випусках уже наступного тижня.